Доброго дня! Сьогодні ми хочемо представити вам нашу ялинкову композицію, зроблену з горішок та шишок. Цей проект не тільки підкреслює красу природних матеріалів, але й нагадує про важливість екологічної відповідальності під час різдвяних свят. Він символізує гармонію з природою та доводить, що створити святкову атмосферу можна без шкоди для довкілля.
Використання природних матеріалів дозволяє уникнути вирубування живих ялинок та зберегти ліси і зберегти екологічний баланс. Крім того, така ялинка є чудовою можливістю проявити творчість і показати свою унікальність та креативність.
Ще перевагою є те, що ця композиція багаторазова. Її можна використовувати кілька років поспіль, змінюючи чи додаючи нові елементи. Це не лише економічно вигідно, а й завдяки сталому підходу святкування зменшує кількість відходів і стимулює повторне використання природних матеріалів.
Ми віримо, що наша ялинка здатна надихнути інших створити свої композиції з підручних матеріалів. Це дає можливість не лише проявити свою фантазію, а й зробити святковий декор більш свідомим. Закликаємо вас спробувати щось нове та покращити ставлення до збереження живих ялинок. Давайте зробимо свята не лише радісними, а й дбайливими до природи.